Богдан Кукура очолив правління «Укрнафти». За результатами відбору на конкурсній основі Наглядова рада «Укрнафти» ухвалила рішення про обрання Богдана Кукури головою правління компанії. До призначення Богдан обіймав посаду директора з виробництва, головного інженера «Укрнафти». Він є досвідченим фахівцем із багаторічним практичним досвідом нафтогазовій галузі, добре знає виробничі процеси компанії та безпосередньо залучений до розвитку напрямів видобутку нафти і газу. Загалом Богдан Кукура має 26 років досвіду реалізації технологічних і стратегічних проєктів у нафтогазовій галузі. Щодо інших новин тижня. Росія атакувала об'єкти газовидобутку Smart Energy на Харківщині. Штучний інтелект допомагає Укрнафті читати надра та ефективно видобувати нафту. Це були головні нафтогазові новини тижня від компанії NEWFOLK НКЦ. Більше новин читайте в нашому дайджесті за посиланням в описі. Підписуйтесь на Instagram, YouTube, Facebook та LinkedIn, щоб бути в курсі останніх новин.